П'ята година вечора на годиннику, а я п'ю каву. Між іншим, третю. Всім привіт-привіт, мої чарівні, безмежні, прекрасні підписниці. Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Ярослава Татмурзінова, психолог, експерт із самоцінності. І тут ми говоримо про любов до себе, внутрішню опору та заробіток легкості. І сьогодні важлива тема про те, як же стати успішною, тією самою жінкою, яка реалізує всі свої наміри, бажання і живе щасливе, наповнене життя. До речі, якщо ви будете чути ось такі дивні звуки, то знайте, що це Ельфі своїми прекрасними нігтиками, <laughs> лапками ходить по плінтусу разом із своїм другом. Подруга попросила посидіти із її собакою, от він місяць, ой, місяць, боже, не дай Бог, тиждень <laughs> знаходиться у мене. Отож, я виділила 5 основних правил, які стосуються не лише ваших дій, а й вашого внутрішнього стану та психоемоційного налаштування для того, щоб стати тією самою успішною, кайфовою жінкою. Як ви знаєте, я реалізую себе в легкості і топлю за те, що реалізація в балансі із собою через самоцінність і через любов до себе – це найкраща реалізація, яка тільки може бути у жінки. Я була тією, хто заробляв нещасні $200, занижуючи свої ціни, працюючи за 500 гривень з консультацій і маючи багато клієнтів на день. Я була тією, хто відкрив свою кав'ярню за $1500 і просто працювала в мінус півроку, вкладаючи зарплату із іншої роботи туди. І я також є тією жінкою, яка зараз в легкості, в насолоді заробляє 40 плюс тисяч доларів на місяць, живе кайфове життя. І я дуже чітко розумію різницю між тим станом, тією собою і цим станом, цим самовідчуттям, яке я маю зараз і, в принципі, чому навчаю своїх клієнтів. Погнали! Коли я почала працювати напряму із експертами і допомагати жінкам розвивати їх соцмережі, я відчула в собі бажання і сили це робити із двох причин. Я та людина, яка працювала в американській компанії керівником відділу продажів, і я знаю, що таке маркетинг, я знаю, як продавати, при тому, що тоді я продавала авіаційне паливо, і це було абсолютно щось віддалене від продажу своїх послуг. Але коли я почала вивчати соцмережі та їх розвиток, я зрозуміла, що всюди є особистий бренд, всюди є робота із інструментами на рівні маркетингу, на рівні продажів, і більше того, вони прям однакові. Точно так само, як особистий бренд був в ваших, наших викладачів в університетах, яких ми любили чи навпаки не любили, точно так само особистий бренд є абсолютно в кожної людини, в незалежності від того, стосується він соціальних мереж чи ні. І якраз про 5 основних правил вибудови такої жінки із таким особистим брендом, який допоможе вам реалізувати себе в максимальній легкості, ми і будемо говорити сьогодні. Перше – внутрішнього дорослішання. Що я зараз маю на увазі? Ті люди, які не доростили себе внутрішньо до того, щоб відчувати себе, свої потреби, реалізувати ці потреби в своєму житті на рівні дій, не лише на рівні енергії, не лише на рівні думок. Це ті люди, які вміють витримувати страх, які вміють витримувати провину, які вміють ризикувати. І основна проблема хороших дівчаток, які намагаються вдовольнити потреби всіх навколо, окрім себе, якраз таки й полягає в тому, що вони не вміють витримувати свої емоції. А внутрішня дорослість, внутрішня зрілість – це якраз таки є одним із показників успіху в будь-якій сфері вашого життя. Коли я заробляла $200 після того, як звільнилася і вирішила розвиватися в соцмережах, я почувалася дуже-дуже погано. Кожного разу, коли я спілкувалася з клієнтами, намагалася їм донести цінність своїх послуг, я це робила дуже погано на інструментарному рівні, але давайте поки що ми про це говорити не будемо. Моєю основною проблемою було те, що після самих консультацій або після цих продажів, або після комунікації із людьми я почувалася абсолютно знесиленою. І кожного разу, коли мені приходила неймовірно крута ідея, що я робила? Я її починала максимально обдумувати, я її аналізувала по декілька місяців. І з часом ця ідея просто виходила на ній і, відповідно, звісно, результатів ніяких не було. Просто через те, що мені не вистачало внутрішньої зрілості, коли мені не треба було підтвердження всіх людей навколо, коли єдине, що мені треба було зробити, це почати діяти і відчувати, що я можу витримати будь-які ризики, на які я йду.
Друге – регулярна робота із станом та самоцінність. Ви знаєте, я про це записувала окремі відео, я про це постійно говорю. Поки ви не почнете цінувати себе, поки ви не почнете щоденно вкладатися в свій внутрішній стан, в роботу із своєю підсвідомістю, із вашими переконаннями глибинними, в роботу із вашим тілом, тобто трьома основними факторами, ви не зможете прокачувати свою самоцінність, ви не зможете мати достатню кількість енергії для того, щоб діяти і реалізуватися в цьому прекрасному, неймовірному світі, який надає нам таку величезну кількість опцій. Третій пункт – тестувати реальність. І тут ми трішечки поєднаємо зараз даний пункт із першим, адже один неможливий без іншого. І я дуже багато бачила жінок, клієнтів, які навпаки, от якщо перший пункт, про який ми говорили, люди, які є внутрішньо незрілі, вони просто затримують всі процеси, вони не йдуть в нове, вони не досліджують світ, вони не ризикують, вони не пробують створити те, що їм хочеться, то даний типаж навпаки, вони настільки перебувають в своїх фантазіях, що також є про незрілість, вони настільки ідеалізують все, що відбувається, їм настільки здається, що все так буде, як вони собі мріють, вони такі всі духовні, просвітлені жінки, але коли вони реально починають діяти, вони розбиваються об цей світ. І тестувати реальність – це означає відчувати ось цей баланс між внутрішньою вірою в себе, в свої можливості, в свою ідею, але в той же час опиратися на реальність, опиратися на думку тих людей, які справді є кваліфікованими, на оточення та їхній фідбек. І робити із цього баланс, який допоможе вам вибудувати ту опору, яка буде для вас основною в вашому успіху, в вашому бізнесі. Наприклад, я зараз паралельно працюю над трьома проектами. Перший проект – це наставництво, воно буде онлайн, але в нас буде офлайн зустріч, і я за неї дуже переймаюся, я хочу її зробити максимально класною в спа-салоні для жінок, тобто на максимальних, максимальних вже їхніх результатах в формі випускного. І другий і третій проект – це проект, який більш офлайн.
Перший – це видавництво книги, тобто це вже безпосередня взаємодія із товаром. І другий – це відкриття офлайн-простору. Я поки що тримаю це в невеличкій таємниці, так як зараз ми опрацьовуємо величезну кількість інформації, намагаємося максимально круто все зробити і підібрати ідеальний простір для цього проекту. І хоч я і маю досвід ведення підприємства, я маю досвід ведення команди, я дуже класно розбираюся в сервісі і маю класний досвід в цьому також, я все одно тестую реальність. Яким чином? Я тільки сьогодні разом з командою мала консультацію з жінкою, яка займалася таким самим простором і має величезну мережу. Ми дізнавалися її досвід, ми дізнавалися її думку. Точно так само я, коли підбираємо ми приміщення, ми робимо калькуляції, ми опираємося на числа, ми опираємося на найближчий там радіус кілометра, щоб зрозуміти, скільки людей буде проходити кожного дня біля цього приміщення. Тобто абсолютно все почалося із ідеї і із того, що я підтримала саму себе в цій ідеї. А далі я максимально опираюся на реальність і тестую її. А як було у цієї людини, а як було в цієї людини, а що ця людина мені скаже. Дуже важливо, що всім цим людям я плачу. Тобто я не беру поради від, не знаю, моєї бабусі, яка в цьому взагалі не розбирається, від лівої тьотіньки, з якою я пішла, не знаю, в салон, і вона поруч зі мною сиділа, і ми розговорилися. Ні. Тобто ви маєте дуже чітко, особливо якщо ви проходите шлях формування внутрішньої опори, ви маєте дуже чітко розуміти різницю між тією критикою, тією реальністю, яка справді надасть вам користь, і просто непотрібними думками, якимись корекціями, якимись порадами від тих людей, які взагалі не є авторитетом для вас або в тій сфері, в якій ви розвиваєтеся. Четвертий пункт, без якого не може бути жодна успішна жінка, це чітке бачення свого майбутнього. Одного разу я почула дуже класну фразу. Коли ви не знаєте, куди ви йдете, ви дуже здивуєтесь, коли ви туди прийдете. І це настільки описує наше життя. І зверніть увагу, я зараз говорю не про бажання проконтролювати все все, що є в житті, і підлаштувати його під ваше бажання. Ні. Я зараз говорю про розуміння того, як ви хочете, щоб ваше життя виглядало в майбутньому. Наприклад, коли я сіла планувати свій наступний рік, а я це роблю декілька разів на рік, так як у мене наміри і цілі дуже-дуже швидко реалізуються, я буквально 3 тижні тому до поїздки на Гаваї сіла розписувати своє омріяне майбутнє. І якщо 3 роки тому це було ходити раз на місяць в салон, заробляти хоча б $1000, то зараз це, звісно, абсолютно інший рівень. І я зрозуміла, що мені хочеться відходити від онлайну, відходити від соцмереж, йти кудись в офлайн і мати пасивний дохід і працювати над цим. Відповідно, коли я усвідомила свої потреби, свій рівень енергії в місці реалізації, я зрозуміла, що так, як є зараз, неможливо. Тому я одразу пішла працювати над зміною команди для того, щоб мені полегшити роботу в онлайні, ще більше делегувати, знайти людину, якій я можу довіряти. І буквально декілька тижнів тому мені прийшла ідея ось цього офлайн-простору, який вже буде мені приносити зовсім інший дохід, не із онлайну. Це є до того, що коли ми постійно в нашому ритмі, з нашим неймовірно швидким рухом життя і нашої планети, ми дуже часто забуваємо просто-напросто зупинитися і запитати себе, а чого я хочу? А чи справді я хочу, щоб ось так, як зараз, було моє життя і надалі? А чи справді я готова жити так далі? А що я хочу змінити в своєму житті? А як це може виглядати? А чого б мені хотілося? А що було б мені комфортно? Тобто ось таку діагностику із собою дуже важливо робити максимально регулярно, адже ми, правда, дуже часто забуваємо про те, щоб уповільнюватись і запитувати себе, а чи справді я рухаюся в тому напрямку, в якому мені хочеться рухатися. П'ятий пункт успішної жінки – це не автобус. П'ятий пункт успішної жінки – це постійно бути на енергії, зацікавленою цим життям. Якщо у вас втрачається інтерес до цього життя, якщо ви не відчуваєте збудження до того, що ви робите, якщо ви не відчуваєте збудження у вашому рості, в чомусь новому, що ви пробуєте, то ви деградуєте. Як то кажуть, ми завжди рухаємося, але ми можемо рухатися вперед або назад.
І від того, регулярно ви розвиваєтеся чи ви деградуєте, залежить ваше життя. Для мене постійним зацікавленням, постійною цією вітальною життєвою енергією є якраз таки навчання, тому що це те місце, де я можу подосліджувати себе. Я справді це вважаю своєю основною задачею постійно розвиватися, постійно навчатися. Але це те місце, де я отримую, прокачую не лише soft, а й hard скіли, які допомагають мені і в реалізації мого бізнесу, і в вибудові моєї внутрішньої опори, моєї самоцінності, і в розширенні фінансової ємності, і в дозволу собі. Саме тому я регулярно ходжу на навчання. Діліться, будь ласка, який із даних пунктів вам здається найбільш складним, або, можливо, ви зловили якийсь інсайт. Мені буде неймовірно цікаво прочитати ваші коментарі і поспілкуватися з вами на цю тему. Як завжди, зустрічаємося наступної середи. Як завжди, пишіть ваші питання, якщо вони виникають, і ми зробимо обов'язково відео питання-відповідь. Я вас обіймаю, не забудьте підписатись, поставити вподобайку. Мені так подобається це слово українське, вподобайку під цим відео, і ми зустрінемося з вами вже наступного тижня. Обіймаю, до нових зустрічей!